Шлюб — це нагадує, як така коробка, яку ти сам наповнюєш. Багато людей, коли створили сім'ю, вони думають, що я от з цієї коробки, я от зараз візьму тут любов, прийняття, повагу, регулярне інтимне життя. Багато людей, вони підходять до цієї коробки, а вона типу пуста. Кожна людина хоче відтуди щось взяти, ані чоловік, ані жінка не вкладає туди щось. З цієї шлюбної коробки можна взяти тільки ті речі, які ми туди проінвестували. Тобто, якщо ми хочемо, щоб нам разом було добре, нам потрібно, можливо, щось проінвестувати в нашу освіту, прочитати якісь книжки, там, типу Гаррі Чепмена «П'ять мов любові», Тімоті Келлера почитати «Невідомий шлюб». Якщо ми хочемо від того взяти повагу, щоб дружина мене поважала, і дружина хоче, щоб він мене поважав, тоді, можливо, ми маємо проінвестувати туди певне терпіння. І коли навіть людина говорить якісь речі, які мені не подобаються, з якими я не погоджуюся, я не буду в цей момент там кричати, говорити, та там ти дурна, ти дурний, ти взагалі нічого не шариш. В цьому плані важливо думати, що я можу проінвестувати туди, а не от типу мені, я хочу бути щасливим в шлюбі, нехай він чи вона зробить мене щасливим.